Коли я тебе бачу, зразу згадую Грінпіс, я згадую природу.
Привіт! Зараз ти побачиш свіженький випуск неформальної передачі про техніку, технології та всілякі корисні гаджети, яка нарешті стала регулярною. Сьогодні у нас так склались зорі, що мова піде про лінь, студентів та про лінивих студентів, і що вони взагалі думають про це. Тому поїхали! Отже, почнемо ми сьогодні із класики 3D-принтера. Ця технологія все більше і більше набирає обертів серед креативних і творчих людей. Ми вже кілька разів розповідали про значні досягнення розробників у плані зменшення розміру апарату, а також зниження вартості. Але сьогодні я розкажу про те, як здійснюються мрії. З найдавніших давен, коли тільки людям починала приходити ідея якимось механічним прибамбасом створювати об'єкти, речі, предмети, зразу в голову приходила мрія: а давайте друкувати їжу. І ця мрія, скажу я, одна з найутопічніших речей, вигаданих людством, після вічного двигуна, звісно ж. Звісно, мрія ще не збулась, але це вже перший крок. Гаджет назвали foodini, і він може розподіляти подрібнені до стану пасти продукти по поверхні, створюючи від випічки до різноманітних харчових прикрас. Так зараз на відео видно, як створюється якась подоба піци. Ну, студентам має сподобатись. Але все-таки є ряд важливих і невирішених проблем. Принтер може працювати лише із пастоподібними матеріалами і не може самостійно їх термічно обробляти. І з продуктами теж ради він собі не дасть. Так що це ще не вирішення проблеми Африки, але як забавка для лінивих студентів якраз. Останнє і найважливіше питання. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це не ціна, що ж ви такі? Особисто мене хвилює, чи якось оце чудо справиться із салом. Любиш співати? В душі? Коли нікого немає вдома? А що таке? Соромишся? Невже ти, колего, також при народженні постраждав від стада слонів, що бігають по вухах? Тоді це новина для тебе. Студенти, як завжди, вирішили допомогти таким людям і розробили хитро розумну систему imitone, котра слухає твій голос під час співу та повторює тональність, але вже у виконанні якогось інструменту. Таким чином, за задумом розробників, система має підкреслювати твій голос і ще більше переконувати твій мозок у його ідеальності та вишуканості. Насправді, хлопці і дівчата реалізували навіть прикольний інтерфейс, і навіть вроді щось поміксувати може вдатися, але все-таки основне завдання – це акомпанемент. Це просто треба послухати, досить вражаюче.
Лінь, студенти, лінь і студенти. Саме ці два фактори є ключовими, коли йдеться про нові технології, що повинні полегшувати наше з вами життя. Вже давно розробляються, подаються та набувають поширення технології для створення розумних будинків. Починалось це все дуже криво, ну як завжди. Але зараз починають з'являтись та реалізовуватися нові технології, що піднімають планку ліні на новий рівень. Ось це кільце, яке поки що навіть назви немає, містить в собі сенсори руху, досить точні, щоб дозволити розрізняти одні жести пальцем від інших, і таким чином можна керувати будь-чим. Але головна думка – інтегрувати таке в розумний дім. Уяви лише, помахом пальця можна увімкнути світло, перемкнути канал у ящику, запустити мікрохвильовку на розігрів обіду. Ну, супер же! Також розробники придумали спеціальну систему жестів, яка, правда, ще потребує вдосконалення, що дозволить набирати тексти на крихітних екранах, на кшталт розумних годинників. Ціна питання на kiskstarter – 145 вічно зелених. Продовжуючи тему розумного дому, також нам в очі впала система під мрійливою назвою Angel Blocks, що добре відображає загальний настрій винахідників. Ця система більше розумна, ніж помічна. Суть в тому, що зараз в помешканні Wi-Fi це необхідність, і цим треба користуватися. Так от, придумали розробники розмістити по дому ряд датчиків, що інформуватимуть власника про різні важливі події, котрі якимось чином стаються без його відома. Отже, працює це так: коли смартфон власника будинку під'єднується до Wi-Fi мережі, то одразу визначається і починає спілкуватися із системою. Починаючи від автоматичного вимикання світла, замикання дверей, розтягування штор, збирається цю систему довести до стану, коли вона буде сповіщати, коли заб'ється унітаз і де наклав собака. Досить корисно. Не потомилися ще? Їдемо далі, але трохи відійдемо в сторону. Геймери в сучасному світі – це одні із найлінивіших створінь. Саме тому для представників цієї професії оцей вуйко з відео придумав та реалізував гаджет 3 в 2. А саме, вдалося доволі ергономічно об'єднати мишку, клавіатуру та геймпад у двох дзеркальних блоках. Тепер не потрібно обирати між контролерами чи навіть згадувати, куди дівся той бісовий прибамбас. Тепер все єдине. Звісно, на перший погляд може здатися складнувато. Та й доведеться вчитися сліпому набору та ще й неправильній орієнтації. Але після 30-кнопкових мишок це сприймається досить пристойно. Одним словом, налітайте: 110 баксів за один і 185 за два. І ще трішечки повернемося до розумних будинків. Але тут нарешті вже не йдеться про лінощі, а навіть навпаки, піднімається досить складна та комплексна проблема продуктів харчування. Отже, вирішили людиська винайти спеціальний домашній апарат, що перевірятиме різні види та сорти м'яса на безпечність. Взагалі, в розвинених країнах це питання стоїть не так гостро, адже там практично все м'ясо із ферм та купується в супермаркетах. А в нас скоріше навпаки, ринок і село – це мало не єдина можливість дозволити собі файний шмат сала. Але разом з тим є і небезпека.
І ось гаджет з назвою peres допомагатиме нам вберегтися від неприємностей. Зі слів розробників, пристрій може перевіряти, чи свіже м'ясо, чи не викличе воно отруєнь і чи взагалі придатне в їжі, а також покаже, скільки часу продукт знаходиться без охолодження. Вміє розпізнавати вимірювач м'ясо курки, свині, корови та рибу. От ще б тільки ціну народну, а не 150 баксів, і пригодилося б таке у хазяйстві. На тому все, що ми хотіли розказати цього тижня. Ти скажеш, що ми щось важливе і цікаве пропустили, не зробили відео до 1 квітня, а ще ліниві і студенти. Але так воно і є, тому ми собі пробачимо. А якщо дуже хочеться не пропускати такі речі, як першоквітневі жарти, просимо на наш сайт. Посилання шукай у описі до цього відео. Втім, тобі ми бажаємо, щоб лінь була в житті виключно рушієм прогресу. Тому мізкуй, вигадуй та розвивайся. Почуємося через тиждень. Всього найкращого і не забувай прокоментувати. Для нас це дуже важливо.
Добре вже тобі аж забагато, бо їх не полінився тобі кожен накидати.